Є знижки на Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Олександре, давайте про Близький Схід поговоримо тоді. Те, що відбувається зараз в Ливані, те, що зараз відбувається між Ізраїлем і Іраном, щоденні майже обстріли по позиціям то Хезболи били, в тому числі і були удари і по Сирії, навіть Штати там трошечки обурилися, вчора читав, тому що може постраждати нафтопереробний комплекс Ірану, і таки зробили натяк Ізраїлю, що вони не, не дуже за це виступають, та?
Угу.
Там може вплинути на ціну на нафту. А з нафтою зрозуміло, це окрема історія щодо України. Наскільки це відволікає від нашого питання, наскільки Штати зараз візьмуться за питання Ізраїля? Ми бачили, як вони перехоплювали ракети, ну, їх і есмінці допомагали в цьому. А що ви про це думаєте? Чи не відвернуться від нас, чи не забудуть про нас? Адже ми бачимо, що, ну, принаймні військово Штати, вибачте за сленг, впряглися дуже сильно.
Я би сказав, що не забудуть точно і не можуть забути, тому що ці речі, вони і різні, але вони і пов'язані. Через Іран, через багато, через Росію теж. Росія теж присутня на Близькому Сході. Іран так само є, і Іран присутній і в цій війні російсько-українській, Іран присутній в війні на Близькому Сході. Воно все поєднано. Я би сказав, що це відволікає медійну увагу на певний час, так. Оце це є дійсно про те, що медіа західні пишуть більше зараз про Близький Схід. Це факт. Але все рівно пишуть і про Україну, і все одно зараз, як би там не було, ми ж напередодні Рамштайну. І от все ж таки це питання, воно нікуди не зникне з порядку денного. Що стосується відволікання того, що б мало для нас якісь там не дуже сприятливі наслідки, тобто постачання з боку США якихось пакетів допомоги, якоїсь зброї зараз, яка могла би приїхати до України, не думаю, тому що єдине, що може бути, це засоби авіаційного ураження, якісь а, ракети, можливо, керовані авіабомби, які США можуть поставити оперативно Ізраїлю для нанесення ударів з повітря. По П П О, до речі, президент Байден нагадував нещодавно, якраз під час візиту президента туди до США, про те, що для України зараз пріоритет постачання П П О, рішення незмінне, те, яке ухвалено Сполученими Штатами. Тому думаю, що зараз навпаки, те, що відбувається, воно а, навіть нам дещо на користь, тому що це ж має ослаблювати Іран. А ослаблювати Іран – це означає ослаблювати союзника твого ворога. А все як Сунь-цзи писав. Думай про свої альянси, укріплюй свої і руйнуй альянси ворогів. І тут дуже все просто. Якщо руйнується альянс, це важливо. Дивіться, Ізраїль наніс удар по авіабазі Хмеймім, куди прилітали іранські літаки, які під виглядом допомоги гуманітарної привозили зброю Хезболі. Це, це база, яку Росія використовує. Це ж хороша історія, хороша. Ізраїль е- змусив Іран витратити ракети. Давайте говорити, це, можливо, так звучить дещо цинічно, але потенційно ці ракети могли приїхати в Росію і летіти на голови нам, і нас би США і Британія так не захищала, як захистили, в тому числі і допомогли Ізраїлю. Ми це теж розуміємо. Ми б вимушені були відбиватися самі, принаймні така позиція зараз. І, зрештою, те, що відбувається, це так само, я думаю, ослаблює Іран з тієї точки зору, що вони перестають, вони втрачають дещо, в тому числі в цій війні, якщо це будуть завдані удари по іранських нафтових об'єктах, які Іран потім нафту продає в Китаї і отримує гроші. Це ж теж. Ну і плюс, щоб, я думаю, Ізраїль зараз дуже робить багато для того, щоб продемонструвати лідерство в регіоні і дещо ослабити тих, хто працює в ірансько-російській зв'язці і коаліції. Тому, як сказав президент, що летіли іранські ракети по Ізраїлю, летять вони і по Україні, як і дрони, від того ж іранського режиму. І це вже спільне, що нас об'єднує. І це вже те, що, я думаю, змінить і трансформує і позицію ізраїльської влади по відношенню до України і до Росії так само.
Зеленський сказав, що не вбачає великої різниці між тим, як Штати захищають небо над Ізраїлем і з можливістю захистити українське небо від російських ракет. А про це він говорив із новим генсеком НАТО Марком Рютте. Але були вже і від НАТО коментарі, і від Штатів, що вони цього не робитимуть, тому що це, ну, знов ескалація. А чути це відверто вже, ну, не те, що, м'яко кажучи, неприємно, бо яка ескалація може бути, коли просто йдуть обстріли. Що ви думаєте про це? Чи є якась хоч перспектива, що небо України буде більш захищено? Якщо нас не беруть поки що в НАТО, ну ми про це ще окремо поговоримо, чи можуть зробити більше?
Різниця в тому, що все ж таки, чому збивають? По-перше, рівень угоди дещо вищий між США і Ізраїлем існує. І все ж таки атакує не ядерна держава Ізраїль, поки що не ядерна. Тому що Іран може отримати ядерну зброю, до речі, і що тоді будуть говорити Сполучені Штати, які зараз відмовляють Ірану в тому, щоб, Ізраїлю, вибачте, в тому, щоб вдарити по іранських об'єктах, які збагачують уран, і які наближають отримання ядерної зброї. І червоні лінії, хто би що не казав, але червоні лінії зберігаються, що Росія ядерна держава, ми не можемо втягуватися, не може бути ескалації. І ще один момент.
Ну хіба це не політичне рішення, Олександре? Ну, ну,
Воно політичне, але воно базується, розумієте, це А, а, але його треба провести через Конгрес.
Рівень угоди, просто про який ви кажете, його можна і підписати з Україною за бажання.
Це дуже важливо, щоб вона стала ратифікована і набула статус такого міжнародного договору. От чого не вистачає. Коли ми це зробимо, а я сподіваюся, що ми це зробимо і отримаємо додаткову підтримку, тоді багато що зміниться. Що стосується загалом ситуації, яка є, вона ж все ж таки сформована через те, що доктрина стримування часів Холодної війни дуже довгий час тривала. Багато людей написало стоси книжок, аналітики, політики сформувались, Байден сформувався на уявлення Холодної війни. І ось ці уявлення про ядерне стримування, вони не можуть вийти з голови. Сподіваюсь, що вони вийдуть скоро, після президентських виборів, наприклад. От ви питаєте, коли може ситуація змінитися? Може. Тому що візьмемо того ж Марка Рютте, генсека НАТО. Він чітко сказав, що він зараз переглядає рішення про посилення П П О східного флангу НАТО, щоб ці країни могли збивати, були готові збивати дрони і ракети, які летять в бік європейських країн на територію України. Це вже зміна позиції. Що стосується США, вже нічого не треба очікувати доленосного, бо за виключенням того, що президент Байден може запросити Україну в НАТО. Ну, сказати, перед тим, що він іде, надати запрошення. Все решта ні, я думаю, тому що все решта може означати втягування а, там, війну, як вони вважають, ескалацію і так далі. Я думаю, що Байден не хоче йти саме з цим, залишати посаду. Тому стосується його позиція обережна щодо Ірану і його позиція, яка є зараз щодо Росії, зокрема. Тому я думаю, що коли відбудуться зміни, а вони, ну, вони все рівно відбудуться. Хто б не був, чи буде Гарріс, чи буде Трамп, не знаю. Але вони все рівно будуть, ці зміни, і по-іншому будуть підходи певні.
Сподіваюся, що на користь України. Про НАТО ви заговорили, ми заговорили. Марк Рютте, зокрема, на цій зустрічі з Зеленським, сказав, що Україна близька до членства в НАТО як ніколи. Ну, відверто, коли таке читаєш, то це трошки схоже на наші оці пресловуті два-три тижні. Це uh-huh. щось, то в НАТО, значить, був місток, то потім двері відкриті, дуже багато афоризмів. Чи буде конкретика, як ви думаєте? І, і чи є якась форма, яка от реально може е, бути втілена в Україні, в нашому проєкті вступу в НАТО?
Вона вже є. Вона вже є, вона вже змінилася дещо, контекст дещо змінився. Тому що якщо раніше конкретика була,
Слів чи, чи документів?
ні, вже всього змінюється, тому що я поясню підходів. А зараз весь наратив, який дуже потужно формується західними медіа, принаймні, а вони його не формують просто так, він десь все ж таки вибудовується, конструюється, базується на тому, що Україна може вступити до НАТО навіть до завершення бойових дій за сценарієм Німеччини.
Борис Джонсон, колишній прем'єр, про це написав, чеський президент про це говорив в Нью-Йорк Таймс, про це написало видання The Economist, про це написало Wall Street Journal. Дуже багато. Що це означає? Це означає, що цю ідею обговорюють.
Ну, ми ж розуміємо, що поки про це не скаже президент Сполучених Штатів, все інше просто не працюватиме.
А він, а, дивіться, а,
Ну, той же Борис Джонсон, ну, як відверто, ми йому дуже вдячні, але зараз, ну, вага його слів.
президент Сполучених Штатів, він буде дослухатися до того концепту, який формується. І він не зможе піти. Президент України дійсно говорив про те, що є США і Німеччина, від яких ми чекаємо дій. Але якщо буде сформована і напрацьована певна концепція, я бачу, що у нас альтернативний план, якщо не з України він іде, то він іде від наших партнерів, про те, що план Б – це вступ України в НАТО, якщо війна буде, наприклад, заморожена, припинені активні бойові дії, навіть за відсутності політичної волі. Ми ж завжди повинні розуміти, що інтенсивність бойових дій може падати навіть незалежно від того, що ми про це думаємо, якщо зменшується обсяг боєприпасів, зброї і виснаження обох сторін. Росія теж буде виснажуватися. Це вони зараз дійсно зробили такий крок, це вони ще будуть до кінця цього року плюс-мінус так наступати, а далі? І тому оцей період, він десь наближається. Що далі? А далі а, тут підходить до питання глобально. Ви помітили, що питання оці, цього візиту президента України до Вашингтону і Нью-Йорку активно говорилось про гарантії безпеки. Єдине, про що, ну, принаймні було сказано публічно поки що, здається, керівник Офісу президента сказав про це, що вступ до НАТО, запрошення до НАТО є елементом плану перемоги. Довкола цього було дуже багато обговорень, гарантії безпеки. Вони звучали на всіх можливих майданчиках. Що це означає? Це означає, що процес а, того, що потрібно переглянути момент вступу України до НАТО і що це може статися навіть до закінчення війни. Чому я підкреслюю закінчення війни? Розумієте, що різниця закінчення бойових дій і закінчення війни – це дуже різні речі. Закінчення бойових дій – це дії закінчились, навіть коли не настав стан миру. Країни у війні, просто тимчасово якийсь стан припинення вогню чи там перемир'я. Коли закінчення війни, це означає, що вже підписані документи, які щось фіналізували. І все, і ми не воюємо, ми розуміємо, що ми вже не у стані війни. Якщо цього немає, тоді що виникає? Тоді виникає ситуація, коли можуть зупинитись бойові дії. І ось це є план Б, який виписують, я думаю, для України. Треба бути готовими Україну взяти в НАТО без а, поширення статті п'ять на окуповані території. НАТО це не стосується, вони поза НАТО, НАТО за них не воює. І питання, чим буде за них воювати Україна, тому що за таких умов Україна як член НАТО Не може тоді відвоювати ці території військовим шляхом. Розумієте, які є мінуси цього рішення? Тоді треба чекати, як чекала Німеччина. Ну, політично. Впала Берлінська стіна, розвалився Радянський Союз, Німеччина об'єдналася.